Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка про морського півня. Було чи не було, а жив собі в сімдесят сьомій країні бідний чоловік. Хата в нього була стара, аж у землю вгрузла, і ніхто до неї не хотів заходити. А в хаті тій тільки й достатку, що багато дітей. Каже син Іван одного разу батькові: «Піду я, тату, в білий світ, може, хоч щось зароблю». Згодилися батько і мати, зібрався син та й пішов. Прийшов до того міста, де жив цар. Довго шукав роботи, а потім найнявся мішки з борошном переносити. Напрацювався Іван, увечері купив собі хлібину і шматок ковбаси, сів під царським палацом і їсть. Дивиться царева дочка на парубка, як той смачно їсть. Дивиться, а далі сходить униз, щоб ближче подивитися на нього. А парубок був дуже вродливий, такого красеня царева дочка ще ніколи й не бачила. Пройшла царівна біля Івана, випустила з рук сто срібних на землю, обережно, щоб парубок не помітив, і пішла собі далі. А Іван побачив ті гроші, взяв їх і знову пішов носити мішки. Ті гроші Іван послав додому, що домашнім не доведеться голодувати. Так сталося і на другий день, і на третій. На четвертий день царева дочка каже батькові: «Тату, я вам щось скажу». «Що, донечко?» «Тут є один парубок, і якщо він не буде моїм, я погублю себе». «А де ж той парубок?» Сказала дочка, де Іван носить мішки з борошном. Пішов цар на те місце і велів Івана арештувати і замурувати так, щоб той не міг ні сидіти, ні стояти, ні лежати.
Коли муляри це зробили, царева дочка дала їм повне решето грошей, щоб залишили в стіні отвір, крізь який вона могла б парубкові їжу подавати. Носить царева дочка Іванові їжу день, другий, носить довгий час. Живе та й живе Іван у тому мурі. Одного разу поганин прислав батькові царівни три палиці, а палиці ті були однакової товщини, як з одного, так і з другого кінця. І поставив поганин таку умову. Якщо цар не визначить, котрий кінець палиці важчий і товщий, він погубить цілу його державу, так що на її місці тільки вода залишиться. Закликав цар майстрів, мудреців, міністрів і просить, щоб розгадали загадку. Та ніхто з мудрих загадки розгадати не може. Приносить царівна бідному парубкові їжу, засмучена, зажурена. Що з тобою сталося? Питає Іван. Ой, горе, поганин хоче погубити нашу державу. І розповіла царівна Івану про поганинового листа. Шкода людей, відповідає Іван. Та не журися, йди додому і лягай спати. Уранці, коли встанеш, скажи батькові, що тобі приснився сон. Треба налити до корита води і кинути палиці у воду. Котрий кінець палиці буде глибше поринати, то і є товщим і важчим. Так і вчинила дівчина. Лягла в ліжко, виспалася, а вранці каже батькові: Тату, мені приснилося, як можна розгадати загадку поганина. Налийте до корита води і опускайте палиці на воду. Налили води до корита, опустили палиці на воду. І сталося так, як парубок казав. Товщий кінець пішов до дна. Зрадів цар, звелів запечатати палиці і послати разом з відповіддю назад поганину. Розізлився поганин, діставши таку посилку.
Прислав цареві трьох коней, затягнутих чорним полотном. Цареві треба було впізнати, якої вони масті, а не впізнає, тільки вода залишиться на місці його царства. Прочитав цар того листа і розіслав послів по всій державі, щоб знайти таких мудреців, які б розгадали цю загадку. Та хто не приходив, не міг впізнати, якої вони масті. Понесла царева дочка Івану обід. Чого так сумуєш? Питає парубок. Як мені не журитися, коли поганин прислав моєму батькові трьох лошаків? Ніхто не може впізнати, якої вони масті, і коли батько не дасть відповіді, поганин погубить нашу державу. Шкода губити народ. Йди додому і лягай спати. А коли пробудишся, скажи батькові, що можеш розгадати загадку. В одне корито набери пшениці, в друге – вівса, а в третє – проса. Котре лоша піде до пшениці, буде чорної масті. Те, що прийде до вівса – рудої, те, що підійде до проса – сірої масті. Повернулася дівчина, лягла спати. Уранці розповідає батькові, що їй приснилося. Так усе й зробили, як вона сказала. І знову цар розгадав загадку поганина. Ще дужче розізлився поганин і надіслав такого листа. Завтра, коли він буде обідати і нестиме виделку до уст, цар повинен вистрілити та так, щоб вибити ту виделочку йому з руки. Коли не виб'є, то поганин погубить усю державу. Понесла дівчина парубкові обід. Чого ти така засмучена, зажурена? Питає Іван. Як мені не журитися, коли поганин наказав, щоб йому завтра в обідню пору вибили виделку з руки. Усі думають, як це зробити, і ніхто не знає, а поганин загрожує знищити нашу державу.
Тут уже без мене не обійтися. Йди додому і скажи батькові, щоб розмурував мене. Нічого цар не міг удіяти. Послав він мулярів, щоб розібрати мур, та так, щоб на парубка і пилинка не впала. Потім сам приніс парубкові одяг, бо старий на ньому зовсім зотлів. Каже хлопець цареві: «Дайте мені гармату і снаряд». Дали парубкові гармату і снаряд. Покликав парубок царя і царівну. Дивляться вони в далекогляд і бачать: поганин саме сідає обідати. Умить, коли він ніс до рота виделку, парубок вистрілив з гармати. Снаряд потрапив у руку поганина і розбив пів палати. Почав поганин шукати того чоловіка, котрий стріляв з гармати. Шукав, шукав та знайти не міг. І написав поганин листа цареві, щоб прислав того стрільця до нього на обід. Коли не пришле, знищить усю державу. Питає цар Івана: «Чи підеш ти, Іване, в гості до поганина?» «Піду, – каже Іван, – тільки дайте мені дванадцять таких парубків, як я, щоб були всі одного росту, одного обличчя». «Іди, вибирай поміж моїми вояками, – каже цар. Пішов Іван між вояків, вибрав дванадцять таких, як він сам, і каже їм: «Коли прийдемо до поганина, то всі йому вклонимося. Він буде запрошувати старшого сісти. Ми візьмемо стілець, розламаємо його і скажемо, що сідати не будемо, бо ми всі старші. Коли поганин буде частувати нас з однієї склянки, то візьмемо склянку, розіб'ємо і скажемо, що ми не п'ємо з однієї склянки, бо ми всі старші». Прийшли парубки до поганина, вклонилися йому. Дивиться той і не може впізнати, хто з них старший. Подає стілець і наказує: «Хто між вами старший? Сідай!» Розламали парубки стілець, посідали кожен на свій шматок і кажуть: «Ми всі старші».
Подає поганин склянку вина і наказує: «Хто між вами старший, пий!» Парубки розбили склянку і кажуть: «Ми всі старші». Так і не зміг упізнати поганин, хто з них старший. Розсердився і послав парубків спати до клуні. А сестра поганина каже братові, що вона впізнає старшого. Пішла вона увечері до парубків у клуню і каже одному: «Коли скажеш, що ти старший, буду твоєю». «Скажу, тільки лягай спати», – відповів парубок. На світанку сестра поганина пішла з клуні. Устав у парубок, дивиться, а в нього на гудзику написано «Старший». Узяв Іван крейду і кожному парубку написав на гудзику «Старший». Дивиться вранці поганин і бачить, що в кожного парубка на гудзику написано «Старший». Розізлився і кричить: «Та хто з вас старший? Відрубай мені голову!» Кинувся Іван до поганина, вихопив шаблю, розмахнувся, і покотилася поганинова голова. Заволодів Іван поганиновою державою і повернувся до свого царя. І каже йому цар: «А тепер справимо весілля, віддаю за тебе свою дочку». «Ні, зараз я іду по світу розуму набиратися, а весілля справимо потім, коли повернуся», – відповів Іван. Іде Іван світом, іде і іде. Ніч застала його коло млина. Вирішив Іван тут переночувати. А в млині жили діти з бабою, їхня дочка, собака, кішка. Проситься Іван на ніч, а його питають: «Ти куди йдеш?» «До морського півня». «То запитай у того півня, чому ми ріжемо телицю, печемо хліб, все з'їдаємо, а залишаємося голодні».
Спитаю, відповідає Іван. Переночував Іван у мельника і вранці пішов далі. Іде та йде, і приходить до одної хати. Дивиться, а в хаті дванадцять красних дівчат. Куди ти йдеш, славний парубче? Питають дівчата. Іду до морського півня. То запитай його, чому ми, дванадцять красних дівчат, не можемо вийти заміж. Спитаю, відповідає Іван. Іде Іван далі. Бачить, в одному саду стоїть груша. Під грушею дванадцять панів. Усі вони дивляться на грушу і чогось чекають. Куди ти йдеш, парубче? Питають в Івана. Іду до морського півня. Спитай його, коли ця груша срібні плоди вродить. Спитаю, відповідає Іван. Пішов він далі. Аж бачить, під деревом на узліссі стоїть чоловік і пташку в дупло хоче загнати. Куди ти йдеш, хлопче? Питає він в Івана. Іду до морського півня. Спитай його, коли я цю пташку зажену в дупло. Спитаю, відповідає парубок. Прийшов нарешті Іван до морського півня. Дивиться, а тут і сестра поганина. Морського півня не було вдома. Поки він прийшов, парубок устиг із сестрою поганина про все домовитись. Як тільки півень з'явився, сестра поганина висмикнула перо з морського півня і кинула Іванові під ліжко. Прокинувся морський півень і питає: Чого ти смикаєш мої пера? Та як не смикати, коли мені таке страшне приснилося? А що тобі приснилося? Снилося мені, що там є млин, а в тому млині живуть дід, баба, дівчина, собака і кішка. Напечуть вони хліба, заріжуть телицю, а все голодні. Вони завжди будуть голодні, бо ні псові, ні кішці не дають їсти. А коли б нагодували пса і кішку, то й самі були б ситі, відповідає півень.
Коли морський півень заснув, сестра поганина знову висмикнула перо з його хвоста. Чому ти не даєш мені спокійно спати? Та як тобі дати спокій, коли мені таке страшне наснилося? Там і там є дванадцять дівок, усі вони дуже гарні, та жодна з них не може вийти заміж. Вони ніколи не вийдуть заміж, бо коли метуть хату, сміття кидають сонцю в очі. Коли б сміття кидали на захід, відразу вийшли б. Знову заснув морський півень. Тут уже Іван висмикнув перо. Півень прокинувся, побачив Івана і ну сваритися. Чому ти мені не даєш спати? Та як тобі дати спати, коли мені таке страшне наснилося? А що тобі наснилося? Наснилося, що під грушею стоять дванадцять панів. Ті пани чекають, коли вродять срібні груші. Груша ніколи не вродить срібних плодів, бо під нею закопаний срібний казанок. У тому казанку гроші. Коли б того казанка викопати, гроші роздати бідним, груша знову почала би родити. Тільки заснув морський півень, як Іван знову висмикнув перо з його хвоста. Розізлився півень і питає Івана, чому він не дає йому спокійно спати. Та як тобі дати спокій, коли мені таке страшне сниться? А що тобі сниться? Мені сниться, що на одному узліссі чоловік заганяє в дупло птаха і ніяк не може загнати. Той чоловік ніколи пташку в дупло не зажене, бо вбив свого товариша і тепер хоче знову загнати в нього душу. Устав тоді Іван і пішов у зворотній путь. Приходить до чоловіка на узліссі. Чоловік і питає його, що сказав морський півень? Казав, що ти ніколи не заженеш пташку в дупло, бо вбив свого товариша. Гірко заридав чоловік і впав на землю. Приходить парубок до панів, що стоять під грушею. Що сказав морський півень?
Беріть лопати, розкопуйте під грушею землю. Узяли вони лопати, почали розкопувати. Викопали з землі казанок із грошима. Коли роздали гроші бідним, груша розвилася і ородила срібні плоди. Дають панове парубкові гроші за те, що він послужив їм, та парубок грошей не бере. Прийшов Іван до дванадцяти дівчат і тут заночував. Уранці, коли всі прокинулися, почав учити їх, як вимітати хату. Не встигли дівчата вимести сміття, як з'явилися дванадцять сватачів. Дівчата дають парубкові гроші за добру пораду, але він грошей не бере. Нарешті прийшов Іван до того млина, де ночував колись. Зустріли його дідусь, бабуся і питають: що казав морський півень? Узяв парубок хліб і м'ясо, нагодував пса і кішку. І відразу старий, стара і донька стали такими ситими, що навіть по шматку м'яса не могли з'їсти. Потім, не знати на який день, прийшов Іван до царя. Справили весілля, і став Іван жити зі своєю дружиною. Живуть вони і досі. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.